Хай Господь всіх вдохновляє та благословляє. Молитва спасіння. Отець Небесний, пробач мені мої гріхи і неудства. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відкриваю від всіх проклять і хвороб в моєму житті і довіряю своєму життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Господь неба і землі, єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Твого Сина, дай мені Твоє батьківське піклування та благословіння. Приведи мене до церкви, де я зможу знайти Твою волю, прийму Святого Духа, буду розуміти і виконувати Слово Боже і жити у Твоїй істинній любові і силі. Амінь. Хай Господь приведе вас до церкви, до свого дому, щоб ви були спасенні у Господі, щоб кожен день вдохновлялись, жили по любві Господа. І хай ваше серце відкриється для Господа, тому що це саме найкраще любов від Господа і бути в Його домі кожен день. Всім благословень, приходьте додому. Ссылку на а, те, як вдохновитись, я скину у дописі, у коментарях. Да? Проходьте, там буде повністю молитва. А, проходьте, підписуйтесь, слухайте кожен день, надихайтесь і майте спасіння у Господі. Амінь, любі.